Привіт! Сьогодні про ось цей чудодійний засіб. Це мій улюбленець і улюбленець моїх клієнтів заспокійливий гель для шкіри навколо очей. Цей гель миттєво знімає втому з очей, набряки, темні кола під очима, дуже добре зволожує шкіру, створює охолоджувальний миттєвий ефект. Якщо ви працюєте з комп'ютером, чи е, тривалий час перебуваєте за кермом, чи не досипаєте, то цей гель просто ваш рятівник. Я його наношу зранку, а також протягом дня, навіть поверх декоративної косметики. Якщо набряки зранку дуже виражені, можна наносити і на ніч. Гель містить такі інгредієнти корисні. Це екстракти зеленого чаю, огірка, шипшини, екстракт лісового горіху. Я вже відчуваю охолоджувальний ефект. Дуже приємне зволоження. Це мій лайфхак. Візьму наконечник від крему оновлювального для шкіри навколо очей із лінійки TimeWise Repair і зроблю масаж. Ось таким чином. Цей сплав металевий, замок сплав називається, завжди холодний і тому допомагає досягти максимального ефекту при ось такому лімфодренажному масажі. Цей гель можна не тільки дівчатам, а й хлопцям, тому рекомендую всім.